Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї під час своєї зустрічі у Мюнхені з очільником українського зовнішньополітичного відомства Дмитром Кулебою підкреслив, що Китайська Народна Республіка не передає летальну зброю Російській Федерації і продовжує використовувати свої можливості заради досягнення швидкого миру і сподіватися на мир. Сам факт зустрічі очільників українського та китайського зовнішньополітичних відомств вже є важливим моментом з точки зору ситуації у російсько-українській війні та позиції Китаю щодо цього конфлікту. Як відомо, після того, як голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін провів зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним, а також телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським, у Пекіні поступово розчарувалися у власних можливостях щодо впливу на ситуацію, що склалася внаслідок нападу Росії на Україну. Навіть у зустрічах радників з питань національної безпеки, метою яких є підготувати можливість для проведення так званого саміту миру на вищому рівні, Китай перестав брати участь після тільки однієї спроби. А нещодавно постійний представник Китайської Народної Республіки у Організації Об'єднаних Націй на засіданні Ради безпеки ООН гостро скритиковував Сполучені Штати за допомогу Україні і закликав Вашингтон припинити постачання зброї Києву. На цьому тлі сам факт зустрічі міністрів закордонних справ К Н Р та України вже створює певні сподівання, що у Пекіні будуть обережніше ставитися до розвитку ситуації у російсько-українській війні і будуть усвідомлювати, що позиція Китаю щодо його підтримки Росії обов'язково може датися в знаки на стосунках Китайської Народної Республіки із Сполученими Штатами та іншими країнами цивілізованого світу. До речі, саме так, як сьогодні весь світ придивляється до політичної ситуації у Сполучених Штатах у зв'язку із листопадовими виборами дві тисячі двадцять четвертого року, саме так до цих виборів придивляються і у Пекіні. Адже керівництво Китайської Народної Республіки прекрасно пам'ятає, що колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який зараз бореться за республіканську номінацію і збирається знову балотуватися на посаду очільника американської держави, завжди вважав саме Китай головною загрозою для Сполучених Штатів. І його політичні оцінки, звичайно ж, не зміняться, якщо Дональд Трамп знову зможе повернутися до головного кабінету у Білому домі. Таким чином, на даний момент Сваритися із адміністрацією Джозефа Байдена не у інтересах Пекіну. І саме тому Сі Цзіньпін зустрічався із очільником американської держави під час саміту під Сан-Франциско. Таким чином, сьогодні для Китайської Народної Республіки важливо продемонструвати, що вона дійсно зацікавлена у пошуку шляхів до мирного врегулювання ситуації, яка склалася внаслідок агресії Росії проти України. Виникає, втім, питання, що реально може зробити для цього Китай. Найбільш реальним шляхом для будь-якої країни так званого глобального півдня було б призупинення економічних взаємин із Російською Федерацією. Адже саме стосунки Росії із Китаєм, Індією та іншими країнами глобального півдня, продаж цим країнам енергоносіїв створює для російського очільника Володимира Путіна можливість для подальшої мілітаризації власної економіки, створює розрахунок на те, що війна Росії проти України може продовжуватися довгі невблаганні роки, а головною метою всіх грошей, які Володимир Путін буде отримувати від продажу енергоносіїв для Китаю, буде створення ефективного військово-промислового комплексу, який може бути потрібний Росії не тільки для протистояння з Україною, але й для можливих конфліктів з іншими країнами, зокрема із країнами Північно-Атлантичного альянсу. І за великим рахунком не можна сказати, що це не відповідає інтересам Китаю. Він може зараз із величезною зацікавленістю стежити за тим, як російські зусилля по мілітаризації економіки з одного боку послабляють саму Росію і перетворюють її на державу повністю залежну від Китайської Народної Республіки та економіки Китаю. А з іншого боку, як російська війна проти України виснажує також і можливості Заходу, створює абсолютно інші шанси для економічних взаємин між західними країнами і самим Китаєм. І таким чином ця боротьба чужими руками абсолютно влаштовує голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Володимир Путін та його країна перетворюються на таку собі проксі-армію Китаю, ну, зразком того, як проксі-арміями Ірану стали якийсь там Хамас чи Хезбола. І в ролі лідера такої терористичної держави Володимир Путін на сто п'ятдесят відсотків влаштовує китайського керманича. Але разом із цим Сі Цзіньпіну потрібно грати конструктивну роль на міжнародній арені. Потрібно демонструвати, що він не є розпалювачем війни, як його необережний російський приятель, а є конструктивним лідером, який якраз прагне до стабілізації міжнародної ситуації. І певні кроки у цьому напрямку Китай завжди намагається робити хоча б демонстративно.
Ось прикладом такого демонстративного кроку, який ми всі зараз і бачимо, стала зустріч міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою на полях Мюнхенської безпекової конференції. Від цієї зустрічі, звичайно, не варто очікувати якихось конкретних результатів. Однак сам факт того, що очільник китайської дипломатії говорить про непостачання летальної зброї до Росії, вже своєю чергою є певним сигналом всім тим, хто хотів би зараз знайти докази військово-технічного співробітництва Пекіна і Москви саме на українському напрямку. Це є демонстрацією того, що в Китаї не хотіли б, щоб хтось дізнався про можливість такого військово-технічного співробітництва. І навіть якщо уявити, що на рівні Міністерств оборони Російської Федерації і Китайської Народної Республіки досягаються певні домовленості щодо допомоги, ну, скажімо, за посередництвом тієї ж самої Північної Кореї, Китай буде робити все можливе і неможливе, щоб не легалізувати свої стосунки із Москвою у військово-технічній галузі. А значить, великої кількості військової техніки Володимир Путін від Сі Цзіньпіна отримати не може саме тому, що Сі Цзіньпін зацікавлений не тільки у послабленні Росії і у послабленні Заходу, але й у власній репутації. А це обмежує можливості Китаю для допомоги Росії у її протистоянні з Україною. Хоча очевидно, що для комуністичного Пекіну успіх Росії у цьому протистоянні – це ще один подарунок з точки зору зростання китайських можливостей у сучасному світі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!